Добрий день, Миколай. Як у тебе справи? Як здоров'я? Цікаво, як тобі вдається читати листи від усіх дітей.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо, хай наші дітки радіють, хай додому повернеться мій тато, це буде найбільше для нас свято.
Миколаю, я склав для тебе нову молитву. Попроси у Бога всім мамам радості, а усі тата, які на війні, нехай повернуться живими додому, а усім звірям дай їжу, щоб не були голодні.
Нехай наші прохання до небес полинуть, почує Господі Миколай прохання кожної української дитини, хай прийде мир в наш рідний край.
Святий Миколаю, роздай всім людям доброту. Я довго думала, що у тебе попросити. Можливо, собаку або телефон. Ні, треба попросити щось дуже важливе. Хочу, щоб усі діти-сироти знайшли собі нових затишних батьків.
Отче Миколаю, прохання до тебе незвичайні. Не телефони, не іграшки. Я дуже-дуже тебе благаю про мир в країні і кінець війні. Війна стояла за дверима, вона ввірвалася в мій дім. Моє прохання особливе, будь ласочка, що поверни мій дім.
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю для нашого краю.
Миколаю, ми в тебе віримо, ми тебе любимо, бо знаємо, ти чуєш наші молитви. Збережи нашу Україну.
Святий Миколаю, оберігай усіх дітей на землі. Нехай усі діти будуть щасливі.
Що всім людям треба, щоб були усі здорові, щоб були любов і згода, Миколаю. Зі святом Святого Миколая! Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто к ньому